Друзі, вітаю вас на каналі АвтоРакурс Live. І чергова новина, яка стосується майбутніх водіїв, тобто кандидатів водіїв, які е, хочуть отримати посвідчення водія. В Україні стане важче отримати посвідчення водія, принаймні так планують робити е, головний сервісний центр. Є плани, тому що вони е, мають зараз певний досвід з е, Нідерландами. Там хочуть ускладнити отримання прав на категорію С та Д, а деякі експерти вважають, що навіть і на категорію Б. Тому головний сервісний центр М В С вивчає досвід Нідерландів у сфері іспитів практичних та теоретичних на отримання посвідчення водія. Друзі, нагадаю вам, влітку дві тисячі двадцять третього року представники головного сервісного центру М В С відвідали Нідерланди. Там вони зустрілися зі своїми колегами з Центрального бюро посвідчень водія Ц Б Р. Згодом відбулася ще одна така зустріч, але вже онлайн вони зустрічалися. І в результаті в Україні з голландського досвіду впровадили безбар'єрність у сфері навчання осіб з інвалідністю та прийняття практичних іспитів. Тепер у травні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в цьому місяці, відбулася чергова робоча онлайн-зустріч представників головного сервісного центру М В С України з їхніми голландськими колегами з Ц Б Р. Під час цієї зустрічі голландці розповіли про те, як у них проходять теоретичні та практичні іспити для різних категорій транспортних засобів. І у Нідерландах тривалість теоретичного іспиту із шістдесяти питань, шістдесят питань на отримання права керування транспортних засобів категорії С, це вантажні автомобілі від семи з половиною тонн та категорії Д, автобуси від шістнадцяти місць, становлять вісімдесят хвилин, друзі. Практичний іспит триває, уявіть собі, цілих вісімдесят п'ять хвилин, з них шістдесят хвилин у місті та поза містом. Крім того, кандидат у водії має здійснити два спеціальні маневри. В Україні тривалість теоретичного іспиту з двадцяти питань на будь-яку категорію транспортного засобу наразі становить двадцять хвилин, тобто виходить, що в три рази менше. А на практичний іспит, ну, у нас дається від двадцяти до шістдесяти хвилин, але в середньому це зазвичай це десь двадцять п'ять-тридцять, в деяких маршрутах є екзаменаційні маршрути, вони більш довгі, там під сорок хвилин. Ну, шістдесят хвилин це вже випад-, ну, це виключення, швидше за все. Тобто, згідно маршрутів, у наших екзаменаційних маршрутів по Україні.
До речі, всі екзаменаційні маршрути є у мене на каналі, будь ласка, можете подивитися для кожного міста. Не виключено, що в Україні, переймаючи досвід Нідерландів, ускладнять теоретичні та практичні іспити на отримання права керувати транспортними засобами категорій С та Д. Деякі експерти, як я вже зазначав вище, вважають, що треба і е, зробити більш сурові умови для отримання категорії Б, тобто легкового транспорту. У всякому разі, головний сервісний центр М В С вивчає відповідний досвід Нідерландів. Нагадаємо, влітку дві тисячі двадцять третього року М В С почало реформувати сервісні центри та посилило контроль над іспитами на отримання посвідчення водія, тобто і практичні, і теоретичні іспити, створені та створено так звані хаби, в яких можна скласти теоретичні та практичні іспити на отримання посвідчення водія. Стало менше сервісних центрів М В С, в яких кандидати у водії можуть е, скласти іспити. Це зробили для того, щоб легше контролювати іспити та знизити до мінімуму корупцію. Я вважаю, що все ж таки корупція, вона трохи знизилась. Можливо, корупція, вона ж і, якби, і знизилась так, да, але деяким кандидатам у водії тепер треба ж їхати до іншого міста, щоб скласти іспити. Це виникають певні незручності для кандидатів у водії. Друзі, ось така ось інформація, як на мене, корисна, тому хто, той, хто хоче отримати посвідчення водія, раджу вам поквапитися, щоб не внесли якісь зміни. А для того, щоб вдало скласти іспит, передивляйтесь практичні маршрути, вони ще не по всіх містах України є у мене на каналі, але більшість там точно є. Тобто заходите в відповідний плейліст, передивляєтесь, той, хто передивляється, без питань складає практичний іспит у місті, звісно, при відповідній підготовці. Друзі, дуже вам дякую. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього поводу, чи треба в Україні робити умови більш суровими для отримання посвідчення водія. З одного боку, це корисно впливає на безпеку дорожнього руху, це краще так, але ж тут виникає також, підвищується корупційна складова, розумієте, тобто більше людей, яких, які можуть, більше, більшість людей, у них вийде, що складніше їм буде складати ці іспити. І з цього корупційна складова, вона навпаки може тут в іншому, в інше русло це все вийти, може корупція навпаки збільшиться. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Давайте разом обсудимо цю тему. Давайте разом робити YouTube україномовний ще більш корисним для всіх нас. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за поширення цього відео. Всім пока і до зустрічі на дорогах.